Всім доброго вихідного дня. Я Валентина. Сьогодні хочу запропонувати разом зі мною засолити сьомгу. Вийшла на вулицю, думала не виходити сьогодні на вулицю в магазин, але якось так вихідний день побула вдома і захотілося вийти на вулицю. Ну і там попалась на очі мені рибка. Думаю, візьму трішечки і трішечки засолимо. І вирішила зняти відео. Не знаю чому, у мене відео всі різні на каналі. Ну, кулінарії ще не було, приготування їжі не було. Ну, ось з'явиться. А ні, є пиріжки. Є декілька відео, коли випікала пиріжки. А тепер приступимо до самого процесу засолки рибки. Вона така, це не ціла філейка, це просто шматочки, але вони дуже смачні, хороші. Ми їх беремо, використовуємо. Дуже донька моя полюбляє солити таку рибку, діти люблять. Ну, а я вирішила показати, як саме це робиться. Ну ось. Саме головне, це потрібна рибка. Помила її, приготувала. Далі треба приготувати сіль із цукром. Як мене колись вчили давно, треба брати одну ложку цукру і 2 ложки солі. Але на таку кількість я візьму чайні ложки, не столові. Тому змішаю зараз одну ложечку цукру із 2 ложками солі. Ось одна і дві. Це буде цього достатньо. Я думаю, достатньо. Все це я перемішала. І ще я використовую лавровий листочок. Це вже в кінці, коли все це риба перемішається із сіллю, з цукром. Ми її складемо у такий судочок. Взагалі-то ставлю під прес. Ну, зараз тепло, не обов'язково. І кусочки невеличкі, вона просолиться і так. Тож, буду зараз солити. Думаю, цієї кількості цукру із сіллю вистачить на таку кількість рибки.
Ну ось, все перемішала, сіль із рибкою перемішала, щоб воно трошки там рівномірно було по цих кусочках. Кусочки невеликі, тому вони просоліють дуже швидко. От. Тепер все це я зараз складу в судочок. От. Все перекладу сюди. І не треба ніякого більше розсолу. Рибка, вона дасть свій сік, тому що деякі роблять таку рибку, вони роблять розсол і заливають таким цим розсолом з водою. От вона, ну, не знаю, на мій погляд, не така смачна, це просто все натуральне. Ось так її тут складаю. Все натуральне, не треба ніякої води. Рибка свою водичку пустить. В ній є там і водичка, і жирок якийсь він попаде сюди. От. Раніше я, коли, ну, холодно, наприклад, там зимою, то я робила прес, ну, накривала сюди, щось клала і ставила там чи банку з водою сюди, чи що. От, і сутки, ну, не сутки, навіть менше, на ніч ця риба була при кімнатній температурі, а потім уже в холодильник. Так, треба все забрати. А потім уже в холодильник. Ну, зараз я її просто ось так вилочкою утрамбую. Не буду ставити під прес. Вона і так буде смачна, постоїть ось трохи. От. І сіль із цукром свою справу зроблять. Отак, ви знаєте, хто б міг подумати, що рибу потрібно солити із цукром. Не знаю навіть. Мені коли сказали колись давно це, то мені здалося це дивним. От. Але виходить дуже смачно. Ну ось, отакий вона має вигляд. Хто бажає, може поставити зверху прес. Ну, із мого досвіду це робити не обов'язково, особливо в літню пору. Вона ось зараз навіть до вечора постоїть і вже можна нею смакувати. Ось така вийшла рибка лосось. Якщо комусь це стане в нагоді, то я з задоволенням це сприйму, тому що я люблю сама дивитися, читати, щось знаходити, якісь поради, хто чим ділиться.
От, якщо цей мій рецепт в нагоді, то, будь ласка. Ну що, дякую за увагу. Всім смачного, хто вирішить це спробувати зробити. Дякую. Ось я рецепт написала, це на пів кілограма рибки чи кусочків. І всім до нових зустрічей. Дякую за увагу.